Друзі, вітання! На ваших екранах ексклюзивна прем'єра. Російський мотоштурм в стилі «Шалений Макс», але без бюджету, сценарію і шоломів. Це Донеччина, де орки вирішили, що якщо з бронетехнікою не виходить, то може мотоцикл. Це саме те, що зламає українську оборону. Зі свіжими глушаками і нулячими касками вороги вриваються в бій на дводискових вірних конях. Виїхали, дали по газах, кинули техніку як нещасливе кохання і кинулись у хащі, мов школярі на контрольній, без підготовки і без надії. Але українські дрони не вчорашні. Вони знайшли цих лісових джентльменів, що сподівались злитися з природою. Бабах! І ще бабах! А потім куди очі бачать. Хтось побіг, хтось поповз, хтось полетів душею на концерт Кобзона. От така от атака на мотоциклах. Приїхали красиво, поїхали, ну, хто куди встиг. А це, друзі, черговий Іван, який, мабуть, надивився програм про тваринний світ і вирішив погратися в ховраха. Зарився у нору, сподіваючись, що його там ніхто не знайде. Але він забув одну дрібницю. Українські оператори дронів – це не телевізори, вони в Full HD бачать навіть, як вуса ростуть. Помітили, прицілились, зробили бабах! І Іван раптово перетворився на загадку для СК РФ. Тепер він не в норі, а в розділі «Безвісти зниклі».